Уже понад десять років ювелірний завод «Золотий вік» вважається одним із найбільших виробників ювелірних прикрас на українському ринку. Тут створюються колекції, що вдало поєднують у собі гармонію ліній, вишуканість форм та художній смак. Об'єднуючи сучасні технології та бездоганну якість, компанія виготовляє коштовності, що повністю відповідають останнім тенденціям ювелірної моди.
Напередодні новорічних та різдвяних свят ми раді представити вам зимову колекцію від ювелірного заводу «Золотий вік». Це вишукані прикраси з червоного, білого та жовтого золота в поєднанні з дорогоцінними та напівдорогоцінними каміннями високої характеристики. Ювелірні прикраси виконані у класичному стилі з елементами модерну. Дизайн витриманий в рамках гармонійного поєднання вишуканої палітри дорогоцінних каменів, сапфірів, рубінів, смарагдів в оточенні бездоганних діамантів. В ювелірних прикрасах вдало обіграна тема вишуканих зимових візерунків.
Ювелірні прикраси завжди найбажаніший подарунок для жінки. Вишукана каблучка, сережки чи кольє від ювелірного заводу «Золотий вік» подарують своїй власниці радісний настрій та перенесуть її у казковий світ коштовностей. А напередодні Нового року та Різдва дорогоцінні вироби стали ще доступнішими, адже у мережі діють святкові знижки.
Купуючи ювелірні вироби з дорогоцінним каменем, слід звертати увагу не тільки на дизайн виробу, а й на е, чистоту каменя. Для оцінки діамантів використовують міжнародну систему чотири С. Вона включає основні чотири параметри – вага, колір, огранування та чистота каміння. Дана е, система дозволяє нам визначити, наскільки дорогоцінний камінь близький до досконалості.
Завдяки подвійному контролю та повному технологічному циклу від створення ескізу й до його виробництва, ювелірний завод «Золотий вік» забезпечує високий рівень якості усіх своїх виробів і надає три роки гарантії та безкоштовне сервісне обслуговування.